Усім привіт, шановні! У цьому відео поговоримо про те, чому об'єктивні критерії якості пісень є набагато більш важливими, ніж аргументи штибу на смак та колір усі олівці різні. Одразу зазначу, що у цьому відео ми будемо розмовляти виключно про вокал та певні його аспекти. Ну, наприклад, лажу. І це вже безпосередньо до мене. Що то за об'єктивні критерії, запитаєте ви? Ну, по-перше, це вокальна майстерність безпосередньо виконавця, а саме, ну, ширина діапазону та вміння ним користуватись, оригінальність звучання тембру та вміння артикулювати слова та звуки. Так, вам не почулось. У часи популярності конченого мамбл-репу я вважаю цю навичку просто максимально необхідною. Хоча це не тільки особливість того таки мамбл-репу. Є один український гурт, слова пісень якого мені особисто розібрати вкрай важко. А коли я цікавився, як вони грають наживо, та передивлявся відео з їхніх концертів, мені просто знесло дах, тому що я зрозумів, що нічого не розумію з того, що співає їхній вокаліст. І це все при тому, що тексти їхніх пісень написані виключно українською мовою. І тут вже з'явилося декілька варіантів на вибір. Ну, або я зовсім дебіл та не розумію рідної мови, або там дійсно ніхера не розбереш. Так ось, саме так з'явилося одне з моїх найулюбленіших слів, яке я повсякчас юзаю, коли не можу розібрати, що там мені каже мій співбесідник, ну або у піснях, коли не зрозуміло. І слово це звучить як «Жобелдегі жільдяк». Давайте по складових. Жобелдегі жільдяк. Я думаю, усі, ну, хто чув цей гурт, зрозуміли, про кого йде мова. Ще колись давно я бачив фрагмент концерту Океану Ельзи, де вони грали мою найулюбленішу їхню пісню «Друг». Я просто обожнюю куплети цієї пісні, але замість звичних «якби колись сказала ти мені», у цих саме куплетах я чув щось штибу «Джаби гули, казяви буги, штати твої мимо». Ну, що б це в дійсності не значило. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ну і, звісно, ніхто не скасовував наявність, ну, хоч в якійсь мірі більш-менш змістовного тексту, щоб не тупішати прямо під час прослуховування треку. У нас є окреме відео про важливість тексту у піснях, тому я не бачу особливого сенсу повторюватись. Посилання на відео ви знайдете у описі. Усі ці складові є взаємопов'язаними та невід'ємними одна від одної, на мій погляд. Ну, навіть якщо у виконавця широчезний діапазон та крута техніка співу, ну, наприклад, уявіть, не знаю, Крістіна Агілера виходить і починає співати щось штибу «Мій слухач довбойоб», Ну, користі, звісно, з того буде небагато. Ну, хоча хз. Зараз такі часи, що яка тільки не завіруситься. Може, і ця завіруситься. Ну, але про серйозне ставлення до такого мова йти аж ніяк не буде. Навпаки, в принципі, бути може, тому що бувають випадки, коли текст дійсно змістовний, якісно написаний, просто недостатньо майстерно виконаний з точки зору вокальної науки, скажімо так. Можна аргументувати, що вас просто не влаштовує манера, скажімо, подання матеріалу на ваш конкретно розсуд. У мене особисто така історія з багатьма виконавцями та гуртами. Мене цілком влаштовує текст, але манера співу виконавця не влаштовує аж ніяк. У мене така історія з гранжем, дезметалом та усіма піснями виконавця Дзідзьо. Шановні, не забувайте, в нашій країні триває повномасштабна війна. Кожен день хтось та й прокидається під звуки вибухів, а хтось і не прокидається взагалі, на жаль. У ці важкі часи допомагайте одне одному, а найбільше Збройним силам України, бо саме вони є єдиним гарантом виживання нашої країни та й нації в цілому. Зекономте на філіжанці кави або ж чомусь іншому задля допомоги нашому війську. Разом переможемо. Слава Україні! Щодо оригінальності звучання тембру, це вже більш суб'єктивна річ, але все ж. Я пам'ятаю, як свого часу особисто для мене була абсолютно незрозумілою популярність співачки Імані та її найбільших хітів You Will Never Know та Don't Be So Shy, хоча моїм друзям вони подобались. І коли я поставив їм питання, ну чому саме вони їм подобаються, вони цілком логічно відповіли, що саме через тембр виконавиці. Я послухав їх уважніше і цілком прийняв для себе їхню точку зору. Так само було, коли я тільки знайомився з творчістю Бьорк або Майка Паттона, якщо бути більш конкретним, то його гуртом Містер Бангл, у якого, до речі, частково запозичив свої сценічні образи гурт Slipknot. Хоча Містер Бангл, мабуть, це вже занадто оригінально. Хоч і не настільки оригінально, як сер Джі Джі Аллен. Ну, <laughs> хто знає, той зрозуміє. Buy it, you scum! Як то кажуть. Тобто майже будь-яка плюс-мінус аргументована точка зору щодо певної композиції буде сприйнята мною нормально та адекватно. Але жодним чином адекватно та нормально я не можу сприймати кілька реально дебільних тверджень. А саме, мені просто подобається, тому що подобається. Ну і друга, ну у неї багато прослуховувань та переглядів, ну мільйони людей не можуть помилятись. Ну так, мільйони мух помиляються також доволі рідко. Наведу приклад, це пісня «Плакала», та пісня і кліп «Плакала» гурту «Казка». Як у мене свого часу горіло і від цієї пісні, та й від гурта в цілому. Нагадаю, що вокалістка «Казки» якось аргументувала своє не те щоб якісне виконання певної пісні тим, що, цитата, «ця сцена для нас замала».
Так ось, у кліпа «Казки плакала» на момент запису цього відео чотириста шістдесят вісім мільйонів переглядів у Ютубі. А, наприклад, у шедеврального «Тузлімем» Стромая усього чотириста п'ятдесят три, хоча французька мова і є набагато більш розповсюдженою, аніж солов'їна. І текст у пісні Стромая повчальний та максимально змістовний, як і у переважній більшості його пісень. І це саме той випадок, коли виконавець не має значних вокальних навичок, але бере геть іншим. І можна цілком потішитись, що саме український виконавець має таку значну популярність. Але саме у мене є кілька знайомих, які зовсім не могли пояснити, що саме вабить їх у цій пісні. Ну, вона мені подобається і все. Я цілком притомно наводжу, наводжу їм свої аргументи штибу, ну, примітивного тексту, неякісного виконання наживо, та й такого собі аранжування. Ну і логічно ставлю питання, що саме подобається? І будь-який притомний аргумент, навіть типу вона пробуджує в мені ностальгію, чи я згадую своє перше кохання, мене б цілком влаштував, але нічого з цього я не почув і близько. Натомість я чув, що я просто заздрю гурту «Казка». Ну і після цього я логічно припинив спілкуватись на тему музики з цією конкретною людиною. Але якщо б аргументація була хоч якось притомною, то тоді б дискусія перейшла б вже до площини відмінності смаків, і все було б нормально, і ми б далі спокійно пили пиво. Та й взагалі я був би дуже радий, якби інші реально круті пісні та кліпи на них наших з вами співвітчизників ставали більш популярними, ніж вони є зараз. Ну, наприклад, кліп Христини Соловій «Тримай». Коли у мене сумний настрій, а це майже завжди, я можу передивлятися його десять, а може й двадцять разів підряд. Тому, якщо забули, як він виглядає, бігом передивлятись. Але тільки після того, як додивитесь це відео до кінця. Ну або ще один мій улюблений приклад – це пісня «Без тебе» якогось незрозумілого чела та, що дуже сумно, Злати Огневич, яка, на мій погляд, має дуже серйозного рівня вокальні навички та ще й до всього дуже красива жіночка. Там є певний фрагмент, в якому прям дуже так собі затюнений голос цього чувака, який співає. І це ж хтось за гроші робив, причому не за маленькі. І це явно не свідомо, як у відомій пісні Cher «Believe». Ну, знаєте, там, де Do you believe in life of love? Але біс з ним. Найголовніше в цьому шедеврі – це текст. Так, так, вкотре текст. Дайте но процитую. Ух, не твоя провина, що розбив коліна. Я щодуху біжав, я до тебе біжав. А дощі весінні плачуть, що є сили. А ми разом з таб... з тобою, з тобою, з тобою, а є таке в українській мові слово? З тобою, братуха, <laughs> ще нормально було б сказати. А ми разом з тобою і зігрілась душа, і радіє душа.
Ну мені, мені треба щось, щось ще казати, ну серйозно. Біжав, біжав, душа, душа, десь у сторінці тихо плачуть Симоненко та Стус. Так ось, у однієї з родичок мого приятеля ця мелодія була в якості рингтона в смартфоні. Ну, я мав необережність посміятись з цього і сказати щось штибу, ну, добре, що не Стас Михайлов. Ох, там і здуття почалося. Ну, я, звісно, аргументував недолугим текстом та таким самим виконанням одного з членів цього дуету. А у відповідь я почув вже звичне: а ти с**, будеш сидіти у підвалі усе життя зі своїм розумним металом та грати на сцені для трьох калік. Мільйони людей не можуть помилятись. Ну, особливо у тридцять дев'ятому, еге ж? Так в чому висновок? Якщо пісня не є відвертим висером, а просто не подобається через певні аспекти, які можна аргументовано навести, то це цілком окей, це вже питання смаків і це нормально. Бо існують певні люди, ну от, наприклад, моє бридке й**, які не можуть слухати музику просто аби слухати. Мені треба проаналізувати, заглибитися у тонкощі, а потім вже зробити висновок. Тож, якщо ваш співрозмовник може аргументувати, чому йому подобається, наприклад, пісня Raped by the Knife гурту Cannibal Corpse банальним, вона підіймає мені настрій, або я люблю під неї бігати в лісі, головне, щоб не за людьми, то це гуд, це нормально. А вам вона не подобається через те, що там хтось гарчить, як собака, яка поїла розпечене вугілля, ну і текст про зґвалтування ножем, але то вже, звісно, таке. То що, підписуйтесь на наш канал, коментуйте відео та залишайтесь тут надовго. А найголовніше, слухайте дійсно якісну музику, ну, типу пісні Raped by the Knife гурту Cannibal Corpse. <laughs> І якнайчастіше. До нових зустрічей!